Йому 42 роки, вік розквіту чоловіка, і досвіду йому не позичати. Він має 3 вищих освіти, за його плечима 5 років роботи у Верховній Раді. Сьогодні він, як самовисуванець, є кандидатом до українського парламенту по Бердичівському виборчому округу. У нашому відеофільмі ми намагалися хоча б частково розповісти про цю людину.
Життєвого принципу такого просто, знаєте, всеохоплюючого в мене нема, проте є декілька гасел. Перше гасло звучить так: «Делай как надо і будь що буде». Якщо ти маєш переконання, розум і совість, ти повинен робити саме те, не дивлячись на те, як до цього відноситься твоє оточення, бо ти віриш в це щиро. І обов'язково ти 100% досягнеш того результату, який хочеш. Я хочу зміни, я сьогодні про це говорив. Якщо ти ставиш перед собою високу мету, то ти, можливо, досягнеш настільки більше, ніж тоді, коли ти поставиш маленьку мету. В Одесі кажуть про це наступним чином. Хочеш заработать миллион, заработаешь десятку. Хочешь заработать десятку, можешь и гривну не заработать. Поэтому ставьте себе высокие задачи.
4-5 зустрічей з виборцями у день нині для нього є нормою. На відміну від інших кандидатів, він не агітує за себе. Володимир Каплієнко несе просвітницьку місію, переконує людей, долучає до правильного розуміння нинішньої політичної ситуації в Україні.
Будь-яка політична партія, яка представлена в парламенті і, можливо, буде представлена в наступному, шкодить в розвитку власної держави. Чому? Страшний висновок. Тому що ставить власні інтереси вище, ніж державні.
Це одна з причин, чому Володимир Каплієнко вирішив йти в депутати як самовисуванець. До речі, саме у Бердичівському мажоритарному виборчому окрузі живуть його рідні.
Я жадаю змін. Я жадаю змін в суспільстві, не тільки в економіці, в свідомості громадян. Якщо я не буду депутатом, я стану класичним інтровертом. Тобто я буду, скажімо так, займатися лише собою, своєю родиною, і тоді не про які системні зміни в державі з наполегливою позицією Каплієнка можна більше не говорити. Відтворити зміни чи можна, наприклад, в державі на рівні сільської ради? Ні. А на рівні району? Також ні. А обласної? Ні. А можна і зробити ці зміни, системні зміни, яких потребує держава, на рівні, наприклад, адміністрації президента хвальоної? Не можна. А президент може провести такі зміни? Також не може. А Кабмін? Він функціональний орган, і він не може. Ці зміни в державі може провести лише Верховна Рада України.
Володимир народився в Одесі в родині інженерів. У багатодітній сім'ї дітей змалку долучали до праці, загартовували фізично, виховували духовно. Можливо, саме тому Володя став кандидатом у майстри спорту з плавання, закінчив музичну школу по класу фортепіано.
Нетворча людина не здатна рухатися вперед. Нетворча людина не здатна зрозуміти біль іншої людини. Можливо, це відрізняє творчу людину від інших. В моїй родині, мої дві сестри і я маємо початкову музичну освіту на рівні музичної школи.
Ще з часів навчання в Одеському політехнічному інституті Каплієнко запам'ятав поради одного із своїх викладачів.
Він казав так: ребята, учитесь, потому что если вы будете учиться плохо, наступит время, когда вы, будучи взрослым человеком, откроете книгу и ничего в ней не поймете. И это будет величайшей трагедией вашей жизни. Вот я предпочитаю учиться, не останавливаясь, каждый день.
Життєвий шлях Володимира Каплієнка не був встелений квітами. З розпадом Радянського Союзу він, інженер-фізик, змушений був залишити улюблену професію і піти у бізнес. З 99-го року Володимир Володимирович працює над об'єктом укриття, проходить стажування у Німеччині, знову навчається, спочатку в Академії державного управління, а згодом здобуває спеціальність психолога в Одеському університеті. Увесь свій вільний час Володимир проводить разом з сім'єю. З дружиною Ларисою вони виховують 4-річного сина Всеволода.
Люди повинні бачити також тренд розвитку. Вони повинні бачити, що ти поступово, крок за кроком, все ж таки йдеш на шляху до розвитку свого підприємства або своєї держави. Тоді вони будуть заспокоєні, тоді вони будуть дійсно, вони будуть знати, що буде завтра, що буде післязавтра, але в тебе повинен бути план. Ти повинен продемонструвати вміння управляти своїм власним часом, вміння управляти тими ресурсами, які обмежені в будь-яких обставинах, але ти знаєш, як їх використати найбільш ефективно.
Свої здібності, свій талант Володимир Каплієнко намагається застосовувати у Верховній Раді. Він є членом депутатської групи «Реформи заради майбутнього». Герой нашого фільму усвідомлює, що поряд із законодавчою діяльністю люди очікують від нього реальної допомоги і підтримки. Саме тому у співпраці з Всеукраїнським благодійним фондом «Інститут соціальних проєктів» він заснував всеукраїнську ініціативу «Рука допомоги».
Оцей проєкт «Рука допомоги», він спрямовує свої зусилля саме на те, щоб ми почали дбати про власне здоров'я. Давайте я про нього розповім. Минулого року, в жовтні місяці, 17 благодійних фондів. На чолі з фондом, який називається Інститут соціальних проєктів і Асоціацію благодійників України, Міжнародну асоціацію, об'єднали свої зусилля і об'єднали 160 волонтерів і 82 лікарі вищої категорії, задавши одне питання. Якщо держава цього не робить, то як ми можемо допомогти вийти з цієї ситуації? Ми не можемо підмінити собою державу, зрозумійте мене. Ми можемо тільки підтолкнути вас, щоб ви замислилися. Якщо я це яблуко сам не підніму, мені ніхто його в рота не встромить. І про моє тіло ніхто буде думати не буде. Я от на минулому селі казав наступним чином Каплієнко про себе. Коли ти впадеш, тебе ніхто не буде піднімати. Дай Боже, щоб тебе не пинали ногами. І це було велике щастя.
Нині завдяки акції «Рука допомоги» близько 14 тисяч жителів Житомирщини безкоштовно обстежено, їм надано медичні консультації. Проект розрахований на 2 роки і має охопити 30% сільських територій України.
Дуже хорошо, дуже. Ми раді. І запросили ще, щоб приїхали до нас. Хороші отзиви.
Дуже задоволена і дуже вдячна ініціатору цієї акції. Ну і мені все дуже сподобалося.
Щоб депутати всі оці гроші, які вони тратять на рекламу на свою, от туди на руку допомоги потратили. Тоді б що було? Тоді б вони були депутатами, дійсно депутатами.
Поряд з ініціативою «Рука допомоги» на Житомирщині стартувала ще одна ініціатива Володимира Каплієнка «Час діяти».
Програма спрямовується приблизно на наступне. Зверніть увагу, що біля нас. Масово захоплюються річки, відбираються стави, захоплюється ліс, не допускається до цього лісу не сільська молодь, не дорослі люди, не зібрати грибів, барвінків і таке інше. Ми підняли ініціативу, як повернути це до територіальної громади. Наступне питання: що робити з бердичівською водою, водопостачанням системи очистки, а також каналізуванням? Що робити з Ружинською водою, де, на превеликий жаль, сьогодні в мережі цього міста всі свердловини наполовину, якщо їх розділити, мають радонове походження? Що робити з Порібським водоймищем, коли в громаду стріляють з травматичної зброї або з автомата Калашникова за те, що вони не підходили до ставу? І наступне питання, що робити із переїздами, коли швидка допомога, наприклад, в Попільні або в Бердичеві, може простояти 40 хвилин на переїзді, при цьому представники державної виконавчої влади, які знаходяться на місцях, на це не звертають жодної уваги. Ми закликаємо громадян підписатися, ми піднімаємо активні дії, я показую сам приклад, ми застосовуємо інформаційні, юридичні, правові і навіть силові методи повернення власності територіальної громади або спонукання представників виконавчої влади на фінансування подібних ініціатив.
У підтвердження цих слів відеосюжет про перші кроки ініціативи «Час діяти».
Ми вже розповідали про термінові збори громади села Парипси Попільнянського району. На них йшлося про заборону орендарями місцевого ставу наближатися до водойми тамтешнім жителям. Стрілянина в людей з незареєстрованої зброї, побиття жінок та дітей – це далеко не весь перелік протизаконних дій орендарів. На збори був запрошений народний депутат України Володимир Каплієнко, який пообіцяв особисто контролювати розвиток справи і у разі необхідності власноруч разом з жителями села знести паркан, що був перепоною до водоймища. Володимир Каплієнко обіцянку виконав.
Я, як народний депутат України, зі своєю командою, яка сьогодні присутня в тому числі і тут, ми зробили все, що було визначено в вашій спільній декларації, під які ви поставили більше ніж 150 підписів.
Днями народний депутат, взявши в руки бензопилу, разом з селянами зруйнував паркан та незаконні будівлі. Огорожа навколо ставу була символом загрози та небезпеки. Позбувшися її, жителі Парипсів продемонстрували, що разом можна відстояти справедливість. Орендарі тепер дають пояснення у прокуратурі. Рішучість Володимира Каплієнка знайшла відгук у місцевих жителів. Вони всіляко підтримують свого лідера.
Ну, я думаю, що ця людина буде достойно представляти наше село і наш район у Верховній Раді. Побажаємо йому успіхів.
За такими людьми майбутнє України.
Рід Володимира Каплієнка походить з Андрушівського району. Більша частина його команди також родом з Бердичівського округу.
Я люблю Житомирщину. І, скажімо так, не дивно, що тут народилися такі люди, як Леся Українка. Мені зовсім не дивно. Я хочу, щоб Житомирський край, скажімо так, піднявся і був тим краєм, який подарував цій державі, можливо, ще більше, подарував їй розвиток вперед.
Моя життєва ціль – заможна, щаслива держава Україна. Саме такі цілі є, на мою думку, найвищою самореалізацією людини і тим паче політика. Державою повинні керувати люди, які мають довгострокове бачення майбутнього України, для яких розвиток країни рівнозначний особистісному розвитку, які хочуть, щоб їхні діти жили, навчалися та досягали успіхів в Україні. Володимир Каплієнко переконаний, що разом з громадами, разом з однодумцями його плани обов'язково здійсняться.